Я не знала, там казати це чи не казати, але.
Ми що, програємо? Сили не мають сили?
Такий етап. Ми бачили, що Україна переможе, їй допоможуть, але не з совісті і порядності. Тільки після страшної катастрофи щось наступить. І зараз це змістилося в Європу. Показали, що Європа геть лиса. Ми тримаємо з вами цей фронт в усіх сенсах цього слова. У нас зміщений фокус уваги, щоб ми з вами не бачили, що відбувається на планеті.
Саме там зберігатимуть всі ваші гроші, і вони будуть повністю програмованими. Це означає, що хтось зможе контролювати, на що ви витрачаєте свої кошти.
І це предначертано. Було матеріальне рабство, зараз воно стає цифровим, ми вже одною ногою там. Ідуть вибори, вибори, якого звіра ти кормиш. Дивимося на це і не лякаємось. Це правила для в'язнів 666. Україна буде Силіконовою долиною, новим Авалоном. Якщо ти лізеш в президенти, то покажи нам, що в тебе тут, що в тебе тут, що в тебе тут, і чим ти пахнеш. Ми воїни світла, але звір набирає сили і буде її набирати, ми будемо в його грі. Ну і Архангел Михаїл зробить свою справу нашими руками.
Мій світ перший метафізичний. Ну а зараз декілька золотих секунд від крамниці «Мій світ». Натиснувши посилання в описі до відео, ви потрапите у світ золотих прикрас, які створюють для нас своїми дбайливими ручками вправні ювеліри.
Має дуже важливу інформацію про Європу. Якраз саме глядачі мені прислали цю статтю. Зараз я її прочитаю, вона коротка. І буду питати ваших бачень цих тем, тому що це надзвичайно важлива інформація, оскільки ви нам розказали, що звір вже прокинувся. І ця історія має пряму вказівку про те, що він вже прокинувся і активно діє. У Нідерландах весь парламент проголосував проти участі у впровадженні цифрової валюти Центрального банку. Але міністерка фон Хьофлер поїхала до Брюсселя в ЄС і підписала угоду одноосібно, повністю ігноруючи волю парламенту та народу. Чому? Тому що, за її словами, її думка теж має значення. Крім того, Європейський Союз провів опитування серед усіх європейських громадян, запитуючи, що вони думають про запровадження CBDC. Відповіді були категорично негативними. Усі сказали: не робіть цього. І що ж зробив ЄС? Вони проігнорували волю народу. У четвертому кварталі цього року вийде перша версія CBDC, а у другому кварталі наступного року буде запущено нідерландський цифровий гаманець. Саме там зберігатимуть всі ваші гроші, і вони будуть повністю програмованими. Це означає, що хтось зможе контролювати, на що ви витрачаєте свої кошти. Наприклад, дозволяти купувати лише дві речі з одягу на місяць, нібито заради боротьби зі зміною клімату, або вимагати витрачати свої заощадження до певної дати, інакше вони зникнуть, нібито для стимулювання економіки. У цей момент у нас не залишається фінансової свободи. Ніхто цього не хотів, народ не хотів, парламент проголосував проти, і все одно це відбувається. Чи зможуть люди зупинити впровадження цифрової валюти?
Ні.
Ні. І це предначертано. Але ми можемо жити і користуватися нею так, щоб вона на нас не впливала. Все. Тому що я ж думаю, що ви розумієте, що таке в езотеричному, в квантовому просторі енергія грошей ваша. Ваша інформація, ваша, да, чому вся циганська магія через гроші і так далі. Тобто це було матеріальне рабство, зараз воно стає цифровим, ми вже одною ногою там. Ми формуємо цифровий світ, і він може бути полоном, а може бути чудовою казкою. Тобто ви уявляєте, якщо технології і ресурси направити на життя людей. Ми коли заходимо туди, ну там плакати хочеться. Ну це прям той утопічний соціалізм, про який нам розказували, до якого ми ніяк не можемо догрести. Це правда. І ми там будемо. Але зараз йдуть вибори. Вибори, якого звіра ти кормиш, що ти обираєш, за ким ти йдеш, на яку силу ти опираєшся. Тому ми не змінимо цей світ. І навіть в свій час же ж казали про цих ковіди, про все. І що хтось когось слухав, робив все, що хотів. Скільки людей були змушені вакцинуватися, бо їм не залишили вибору. І знаєте, що я скажу? Дивіться, скільки наслідків вже сьогодні розказують, скільки безпліддя, скільки побочних дій, скільки... У нас також були люди, які робили вакцини. І вони казали: Ева, що робити? І ми зробили тоді продукт, і дали технологію, як вакцину запускати любов. Щоб сама діяла любов, щоб вона йшла по... Хімія йде по своїм речам, і система знає, що робити тут. У мене люди повагітніли, бо жодних наслідків не було. А також чула, в того руку віднімало, там, в того те, в того се. В нас жодного не було такого прикладу. Ми сьогодні, коли знаємо про квантовий світ і знаємо про тонкоматеріальний світ із езотеричної інформації, можемо з двох сторін бачити силу думки, силу намірів, силу маніфестацій. От тільки коли це робить одна окрема людина, вона була повинна бути або надпотужною, щоб цю свою ауру своїм законом поставити, але чи вона буде можливість мати те свідчення, щоб прямо простір змінювати, це питання. Але коли це ми, коли це колективна дія, коли ми діємо від імені українців, України, то це інше. Тому ми будемо там, вже є закон про єдиний банк, американці його активували, цей закон, він вже є. У нас зміщений фокус уваги, щоб ми з вами не бачили, що відбувається на планеті. А відбувається підготовка до цифрового рабства в повному сенсі слова. І ми в ньому будемо принаймні 1260 днів, це 3,5 роки, там час, півчасу і пів, ну, це конкретна цифра. Ми рахували, що це, якщо рахувати від 9.09.9, то це виходить 21 лютого 29 року. А нас всі поля ведуть, що 27-й, 29 рік, і саме лютий місяць, це ось ці квантові переходи, де прямо буде змінюватися фізична матерія, тобто прям вібраційно і в космосі, і на сонці, і багато буде якихось процесів.
Тому, якщо у нас є знання, ми можемо діяти. У кого є ясна, яка у нас магура? Вона слава, вона світить, вона ясна, вона дає чіткість, прозорість, розум своїм дітям. І тому дивимося на це і не лякаємось, тому що знаємо, що це правила для в'язнів 666. Це вибір кожного. Кожен може обрати, кожен. Розумієте, може навіть без оцих, але маніфестація є маніфестація. Оце і є перехід. І все, якщо ви маніфестували, свобода вибору священна. Тому зробімо, давайте дію і будемо дивитися, що в цьому світі відбувається, знати, що іншого шляху немає для того, щоб дійти до чогось, після чого тільки може відкритися те, що буде за цим. Але на нас це не впливає. Хай кожен пік в магазині буде для вас звуком нагадування. Знаєте, Ісус не воскрес, а вознесся. Він в світі живих. І це звук із світу живих. Це звук живих, тому що восстануть мертві із гробів, це не з землі хтось повилазе. Наші тіла гроби, наша свідомість мертва. Це наша свідомість прокинеться. І це тіло, як обіцяли, буде жити 1000 років, так як ми всі вчені кажуть, воно може стільки жити. Тому ми зараз рухаємося за тими потоками, які є на планеті, в якійсь мірі прискорюємо їх, тому що ми з гарного майбутнього це беремо, для того, щоб добути камертонами для свідомості української матриці мислення, щоб направляти її туди, куди потрібно. Це її осідлати. І тому кажуть, ми маленькі люди, що ми можемо зробити? Ось це. Бо ми навіщо це робимо? Щоб наша країна процвітала. Хто влада? Ті, кому ми це поручили. Тобто в нас вже є союз перед життям, де ми створюємо певну нейронку мислення, і вони повинні будуть підпорядковуватися. І чим потужніше буде триматися цей намір у кожного, навіть не через цю загальну колективну дію, через свій персональний вибір. Так воно і буде. Отак все це і буде. А потім, я кажу, ми сядемо десь в європейському центральному центрі за центральним столом і запропонуємо їм пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитися, по створенню нових союзів, нового союзу, який вже буде ураховувати всі-всі-всі помилки минулого. І це буде досить швидко, коли в Україну повернеться прогресивна молодь, в неї буде правити прогресивна молодь, Україна буде таким свого роду новим Силіконовою долиною, новим Авалоном, де дійсно за те, щоб отримати паспорт, потрібно бути або дуже розумним, або дуже багатим. Ну і там, знаєте, це прям те, що ми могли б робити вже прямо зараз, і ми будемо це робити прямо зараз.
Дивіться, ми ж президентів не перевіряємо не на здоров'я, не на психушку, не на наркотики, не на порядність, не на детектор лжи, да, там умовно. Чому? Маємо же право? Маємо. А чому? Каже, бо в нього свої межі. Які межі? Якщо ти лізеш в президенти, то покажи нам, що в тебе тут, що в тебе тут, що в тебе тут, і чим ти пахнеш, і чи віриш ти в те, що ти нам розказуєш, якщо сьогодні є технології перевірити. І ми отакі будемо. Ми отакі будемо. А наша любов буде справедлива, бо якщо у любові нема справедливості, то це не любов. І тому, да, ми воїни світла, але звір набирає сили і буде її набирати, ми будемо в його грі. Тому що 1260 днів, які ми рахуємо, що ось зараз відлік був, буде 3,5 роки, і це значить, що на планеті буде все здаватися, що сили тоталітарні, сили зла, сили, які хочуть підкорити людину, обмежити людину, дати їй щось своє, що вони прям перемагають, що ці всі світлячки, які піднімаються, не мають ніби інструментів, як це інтегрувати, хоча ж ми це бачимо, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і Архангел Михаїл зробить свою справу нашими руками.
Щодо світлих сил, якраз дуже багато запитань глядачів, зважаючи на зовнішні обставини, на ті події, які ми бачимо, чому вони такі безсилі, ці світлі сили, чому вони сплять, чому сили зла об'єднуються, як ми згадували, в Китаї, Росії, інші країни, всі диктатори спільно діють проти цивілізованого світу. Ми що, програємо? Сили не мають сили?
Такий етап. Такий етап.
Приймаємо, приймаємо.
Знаєте, що я не знала, там казати це чи не казати, але ми бачили на самому початку війни, що Україна переможе, їй допоможуть, але не з совісті і порядності, а зі слів, а із сорому, і слів, як ми могли це допустити. І я там бачила певні події, і з жахом кожен рік чекаю, поки ці періоди пройдуть, що фу, пройшли, фу, не там, фу, да. Але все одно оце фонить, що тільки після страшної катастрофи щось наступить. І зараз це змістилося в Європу. Тобто не рокова подія залишилась, але змістилася. Що таке враження, що є кармічні події, які як віхи обов'язкові. Але вони можуть змінюватися по інтенсивності і плавати в місці реалізації. І що дійсно зараз показали, що Європа геть лиса. Якщо пролетіли без перешкод 500 кілометрів ці дрони і показали всьому світу, що Європа гола, і для того, щоб ці дрони збити, їм помагало 3 країни, і вони витратили 2,5 мільярди грошей на пусті, навіть без зброї дрони, то це картина маслом, хто вони, що вони мають і так далі. Ми тримаємо з вами цей фронт в усіх сенсах цього слова. Ці всі факти показують і іншим, і нам, хто ми є. І таким чином, тільки із цього статусу ми і зможемо добитися своїх цілей. Знаю, що щось буде ще потужне, але не виключно, що воно буде в Європі, а не в нас. І це, чому сказала, не дуже б хотіла казати про це, бо особисто в мене це викликає, ну, якусь долю радості. Ну, а як їх розбудити? Тільки через те, що їм повинно стати страшно, що вони повинні зрозуміти, що якщо Україна ляже, то їх не стане. Якщо зрозуміти, що сьогодні руками українців вони можуть зробити те, що вони не спроможні зробити самі. То може й треба, щоб якось ляпаса по мордяки там отримали, бо скільки ми вже можемо отримувати. Тому ніби так трішки соромно в таких речах зізнаватися, але ну так, якщо по-чесному, якщо ця рокова подія повинна бути, то вже точно не на тілі нашої багатостраждальної країни. Давайте вже на тілі тих, хто забрав у нас зброю, пообіцяв нам захист і кинули нас на призволяще. То, мабуть, уже карма повинна всіх доганяти. Тому будемо зараз уважно дивитися на ті події, які будуть розвертатися. А в нас є всі сканери наші кажуть, що в нас потрошки буде все затихати, замовкувати, але знову-таки дуже-дуже багато залежить від українців, від певних дій, тому ми маємо надію, що цей перехід шісток в дев'яток допоможе духовному каналу України в тому русі, який ми зараз з вами робимо.
Давид пише: як так вийшло, що ми, боги всемогутні, ось так взяли і про нашу всемогутність. Якщо ми уже божественні творці, то як же ми це проморгали?
Нехай шановний наш колега, да, раз ми тут спілкуємося на такі теми, почитає про втілення аватарів. Якщо навіть із рівня 9D опускалися сюди і Христоси, і Будди, і Шиви, воно Вішну 12 разів опускався, і забували себе наглухо. Тобто це творці взагалі, верхні коди. Тому що цей океан, ми тут дайвінгісти, так пробудований, щоб зробити все, щоб ти повірив, що ти матерія. Щоб ти повірив і ідентифікував себе з тим, що, знаєте, з біокомп'ютером, з тим, що повинно стати інструментом твого прояву. Тому що ми з вами не елементи, ми зв'язки.
Ми багаторівневі зв'язки. Ми не внутрішні і не зовнішні. Ми те, що між цим. Ми те, що між я і є. Ми портал, ми чорна діра, яка живиться інформацією, створює мінус один світ і проєцькує все своє. Тому така була гра згадати, розкритися, знайти оригінальності, унікальності, пробудитися. І був такий етап. Зараз інший етап, хто спроможний, хто набрав вольтажу, хто центрується, ті переходять на інший рівень. Тому такі умови. Дивіться, ми ж коли йдемо в спортзал, ми ж йдемо за певною задачею. Коли йдемо на навчальний курс чи ще кудись, йдемо за певною задачею, в ресторан йдемо, також йдемо за певною задачею. Відповідно, ми ж сюди прийшли для чогось. А це час простору. А час існує тільки тут. А що таке час? Це зміна матерії. А ще що таке час? Час – це те, що між розрізненою інформацією. Тобто час з'являється там, де є розділена інформація. І тому ми повинні вийти в позаквантовий простір, щоб інформація, яка є в нашому полі, стала цілісною, а наше, взагалі, я згадала себе. Тому такі правила, така гра, такі умови. Ми світ максимально наближений до того світа творців, який нас створив, але при цьому ми ближче до Бога, ніж вони. Це як дайвінгісти, вони ближче до центру, ніж ті, хто на поверхні. І тому ми з вами надпотужні істоти, які зараз проходять саме пробудження.
Ви сказали важливу фразу: хто набрав вольтажу і хто центрується, той згадає, що він Бог і зможе все. А давайте на завершення нашого ефіру дамо поради, як набрати вольтажу і як центруватись.
А набрати вольтажу дуже просто. Коли ми енергію втрачаємо, коли негативні емоції, коли на нас щось напало, накрило, штормить, глючить, дрючить, там, ну, сленги ж знаємо які, да? І тоді ми знесилені, і тоді ми втрачаємо енергію. А коли ми піднесені, коли ми наповнені, коли ми в позитивних станах, коли ми в контакті з тим, що наповнює, ми називаємо це джерело життя. Тобто ми в атмології, атма – це і є центральна точка бінду нашої структури, джерело нашого існування, наша самість. У християн це Дух Святий, у ведах це атма, дживатма, втілена душа, жива, пробуджена, та, що дає пульсацію самій душі, що тому душа еволюціонує, розвивається, це те око, та бінду, яка в центрі центрів всіх. Якщо у вас зараз з'являються емоції, І ви за ними підете. Що буде? Емоції можуть прямо в гнів або в якусь ненормальну радість давити. Що буде, якщо ви ці емоції притиснете? Вони пропадуть. Або переведете фокус уваги на щось інше. Почнете щось робити чи рахувати. Що буде, якщо у вас в голові з'явиться якась думка, пісня, яка співає там сама, якісь думки. І тут з'являєтесь ви, і це припиняється. І ви переводите фокус уваги. Тобто, коли людина так чи рано чи пізно, в дослідженні, що я таке, приходить до того, що вона нічого з цього, що вона просто дихання, що вона просто пульс, що вона є отой свідок внутрішнього, зовнішнього і так далі. А ми починаємо із програмного аватарного живлення, андроїдного живлення. Оце програми родові, механічні, системні, це квітка життя, колайдери, оці всі цикли, все це інерція, це все механічна енергія. І ми підпорядковуємося, обслуговуємо ці програми. Коли ми в контакті зі своїм джерелом, своїм центром, ми підпорядковуємо, віддаємо ці вожжі тій дев'ятки, про яку ми зараз кажемо, яка квітку життя, матеріальну матрицю починає підпорядковувати не для прояву і обслуговування програм, а для прояву і обслуговування свого персонального «я». І у нас в атмології є інструмент, він називається ядерний кайтен. Ми його роздаємо сьогодні українцям безкоштовно, бо нам потрібно, щоб у нас була армія свідомостей, у яких вже перевернута матриця звіра і які живуть із центру. Для того, щоб центрувати свідомість, бо в нас стимул, реакція, стимул, реакція, щось прочитали, зреагували, щось відбулося, включилося і так далі. Тобто ми просто рефлексуємо, наш дух обслуговує ось цю матерію. І хтось пробує почистити карму, якісь зцілити травми, все для того, щоб якусь цю цілісність отримати і полегшити собі. Ми бачимо, що є дуже легкий шлях підпорядкування це центру, і тоді все це починає працювати на твоє я, не програмне забезпечення. Якщо коротко, то програма в тому, що ви потрапляєте в певний стан, де ви відчуваєте, що ви втратили центрованість, втратили цілісність, ви розбалансовані. Ми називаємо це ти в центрофузі. <laughs> Це коли ти да? І вона зайди в центр. І от ця практика згадати і прямо вдихнути з нього. І почати дихати родничком, <laughs> так як це роблять кити, тобто в вісі. Тобто ви тут дихаєте, тут серце пульсує, а ви повертаєтеся на свою вісь. Це санкальпа, йога тонкого призначення. У нас є технологія. Ми беремо листочок А4, пишемо «я» в контексті цієї теми, кладемо, стаємо на листочок, 2 хвилинки почитали, що в тілі, що в емоціях, що в думках, не констатуємо, просто щитуємо, не аналізуємо, констатуємо, щитуємо стан. Потім робимо тонкий намір. У цієї програми є ядро, яке зараз На всі 360 градусів створює ось цю структуру. І в нас є доступ до ядра ядра, до центрального фракталу. Ми беремо ще один листочок А4, виходимо з цим листочком, кладемо, стаємо, знову читаємо. Цю ітерацію треба зробити декілька разів, запевняю вас. Ви станете потім в якійсь ітерації, там четвертій, п'ятій, на листочок, вас накриє світло, радість, дихання, бо ви очистили ядро. Тепер берете це чистенький листочок, заходите з ним на перший листочок, де ви ж з нього ядро взяли і зараз його очищали, і активуєте, запускаєте аутопоетичний процес в програмі. Ви будете здивовані, шоковані, з якою швидкістю. Ви не просто центруєтесь, ви периферійний рух, який зараз рендерить вам проблему, як в айкідо, направляєте по тій траєкторії, про яку ви навіть самі не знаєте, але у вас в навігаційних картах є ось ці шляхи виходу, коли сила, яка протидіяла, стає рушійною силою в правильному напрямку, але для цього потрібно прям в центр вдихнути. Тому практика дуже легка, дуже проста, вона безкоштовна, вона для всіх українців, хто дбає про Україну і розуміє, що без центрованості, без підпорядкованості нам буде складно в цих маяках і маятниках розібратися. Але якщо дуже коротко, так як по водичці, да, як розповідала, що можна купувати, можна не купувати, можна тризубом перевертати, ні, просто сам факт знати, що ви можете це зробити, і якщо ви це зробите іншим способом, в будь-якому випадку це буде маніфестація вашої персональної дії. І тут так само знати, що ви зараз на периферії, тому розцентровані, повертаєтеся до центру, периферія починає крутитися, але ми, може, ви бачили, як софійські кружіння такі є, вони ж в одну точку дивляться, бо на монітор пілоту видає те, що потрібно, і це тоді акупунктурна така мова. Хто вміє жити з центру, ніколи не біжить 150 кроків. Вони роблять 3 акупунктурних, бо це вже об'ємне переміщення. І тому це практика і зв'язку з собою, і центрування матриці мислення і свідомості українців, і повернення на своєї орбіти до свого центру, тому що ми електромагнітне поле, і якщо магнітне поле правильно налаштоване, то електрони, тобто фізична матерія на своїх місцях і будують ту реальність, яка потрібна. А оце це те саме перевернуть 6-9. Практика центрованості дорівнює практиці зцілення, тому що зцілення від слова «цілий», А цілий – це коли всі ще й на своїх місцях. А це можливо тільки коли ви в центрі. Тільки тоді все останнє починає налаштовуватися, тому що центр – це не точка, центр – це точна копія зовнішнього простору. І тільки якщо він підпорядковується нашій істинній природі, то наша квітка життя починає проявляти не нашу карму і програми, які в ній заложені, а починає підпорядковуватися і проявляти вашу істинну суть. І до цього зараз буде йти вся і наука, і медицина, що нам не потрібно нічого, окрім звуку кристалів, чистої води і нормального мислення. І вже сьогодні дуже-дуже багато вчених, які в цьому місці працюють, і ми будемо тільки чекати, коли на державних рівнях це почнуть інтегрувати в життя. А вони не спішать, бо звір не дуже хоче вільних. Але все буде дуже стрімко, все буде дуже яскраво і все в нас буде. А зараз ми культивуємо те, що в нас вже є, це мистецтво проживання в тілі, мистецтво проживання в матерії. Ми той, хто дивиться, і той, на кого дивиться. І якщо ми в центрі, то тоді ми все підпорядковується нам. Якщо ми на орбітах і в програмах, то тоді ми їх обслуговуємо. Відповідно, знову-таки багато вже українців, хто більш-менш живуть із цього центру. А ви ж знаєте, що якщо в просторі хтось один зробив чи 10-15, то всім іншим легше. Є такі наукові відкриття і дослідження. Там, я не пам'ятаю, стрибок в довжину, дуже декілька років ніхто не міг, чи висоту, не пам'ятаю, ніхто не міг перемогти, чи як там підняти цей результат. І як тільки це зробила одна людина, все, посипалося, вже його і забули, що була ця планка. А це феномен, що якщо одна людина може, дві-три, поступово українці сьогодні роблять надпотужну роботу. Тому іноді, навіть почувши просто у когось інформацію, на неї є відгук, знайте, що у вашій внутрішній реальності це також працює.
Знаєте, ми ще не встигли зробити кайтинг, не стати на листочки, але нас всіх вже накрило світло, радість після спілкування із вами. Це надихає, реально. Кожного разу, коли ми зустрічаємося, ми підтверджуємо свої думки про знання, про цей світ, про те, як це працює. Цей висновок ваш феноменально нагадує нам, друзі, реально, що ми боги, ми нічого не про, як сказав наш глядач, ми все вертаємо назад, ми згадуємо, ми вже згадали. І дякуючи таким неймовірним майстрам, ми маємо зрозуміти це, усвідомити. От зараз вам всім пощастило, хто потрапив на це відео. Маєте можливість, перешліть його усім, про кого ви дбаєте. Хочете, щоб їх осяяла свідомість, розширилася, і вони Ввійшли в свою максимальну силу і центрувалися, вони мають побачити Еву. Це 100% Ева. Я надзвичайно дякую вам за сьогоднішній ефір.
Дякую вам за вашу роботу. Разом усе зможемо. Слава Україні! Оха.
Героям слава!
Ви можете програмувати свою підсвідомість на отримання найкращих результатів. Це активатор успіху. Переходите за посиланням в описі до відео або у першому коментарі, слухаєте медитативні практики, і згодом ваш мозок перестане думати деструктивно і почне створювати найкращі сценарії життя.